Коротше, дубль номер 2 або XXX2. При розкладі таких молотків, як у мене, бункер засипний з боку, тобто вертикальний, не підходить. Він має бути з торця кришки, тому що ті молотки, що там є, вони створюють ефект турбіни. І турбіна пробує виштовхнути наверх зерно, яке падає. А має якби затягувати. Тобто, а затягує воно з центру. Тобто тут має бути десь отут отвір по цьому. Так що будемо відрізати на той бункер і вирізати отвір і приварювати його в торець. <clears throat> Поставлю вже все на місце, тоді подивимося, який результат. Виходу далі іншого нема. Зібрали вже з тим нерви. Для когось воно добре, мішок 5 хвилин, а я бачив результат мішок 40-кілограмовий за хвилину і 5 секунд, 10 секунд. Тобто, отой результат, що я маю, він мені не підходить. Файно. Наразі. Прихопив я отак трубу. Зараз її трошки по висоті ми її вкоротимо. Такий буде отвір. Я думаю, що буде добре. Коротше, вийшло в мене якось так. Не знаю. Будемо пробувати. Вже завтра. Просто то заварив той вхід старий, а тут зробив отак. Подивимося. Трохи нижче вийшов бункер. Коротше, поки чекали на серцевину оту проти тої. Подивимося, яка краще. Отака чи отака. Яка з них краще буде? Подивимося. Але поки ми чекали на серцевину, то нам розбило підшипники з тої сторони. 206 підшипники. Купив, буду міняти.
Казали, що файні якоїсь словацької фірми. Подивимося. І ще я хочу в цьому моменті, де засипна горловина збоку, зменшити отак якось до половини, щоб засипало більше зверху. Треба буде так зробити. Не знаю, подивимося пізніше. Так, посадили ми вал на місце. З тої сторони закручуємо кришечку опорну, що вона там не дуже щось їй допомагає. Підшипник захищений, але тут додатковий захист. Та й плюс, можливо, тримає, щоб підшипники не вилітали, хоча вони б не мали вилітати. Беремо свій шківчик. Легко налазить, його буде тримати шпонка. А де ще одна шпонка? А є на це. Так. Ставимо шпонку. Шпонку. Таку шайбу. Закручуємо, тут є нарізана різьба у валі. І відповідно закручуємо. Так, то є добре, підійшло. Тепер ота зараза серцевинка разом із шпонкою. Так, просив я, щоб то легше натягалося, тому що нема на то сили, щоб нагрівати і так далі, і так далі. Але шпонка, вона свою роботу зробить, вона буде тримати. Ну що, закручуємо так само такою шайбою і болтиком і готово. Прикручуємо бункер і готово. Коротше, відео до третьої частини. Переробляли ми то все. Зробили ту горловину збоку, щоб засипалося, так?
Ну, я вирізав отвір так, що не по центру, а аж знизу йшла засипка зерна. Ну, тому що, розумієте, як під кутом труба, а я так на всю її і вирізав. Коротше, воно дуже сильно затягує, робить такий, як пилосос. Дуже сильно затягує зерно. І не дуже то мені подобається, бо не встигає прокручувати. Тому вирішив, що то, що вирізав, приварив на місце, а засипатися буде вже тепер трошечки вище, як з центру. Мало би що воно зробити? Мало би воно дати такий ефект, що оці молотки, коли зерно впаде посередині, підхапують зерно, і зерно мало би проходити там якусь соту секунди довше круг, і, можливо, воно в тому щось буде краще. Ну, подивимося, не знаю. Тут така серцевина зробив. Поки то все випробовував серцевину, так далі, так далі. Ще на початку десь мені розбило отакий вал. Вал мені виточив токар. І бо тому що його так як провернуло на підшипниках, і получалася сильна вібрація, і, коротше, воно не працювало так, як має бути. Купив нові підшипники 206. Будемо зараз збирати то на місце і пробувати, чи з того щось буде якийсь кращий ефект. Цікавить просто ефект того, як зерно буде затягатися. Однозначно краще затягається, як то було, коли засипка була в бункер звідси. Однократно, ну, однозначно маю на увазі краще. Ну, але як воно буде, подивимося. Якось так. Окей. Йдемо збирати то. Спочатку вирізав я тут отвір подачі зерна так аж донизу. Тобто засипалось в нижній точці бункера. Бачите, так? Отак воно виглядає. Засипало аж знизу. При такій подачі і такому внутрішньому робочому органу дуже швидко відбувається засмоктування і не встигає перебивати. Тому я змістив подачу дещо вище. Подивимося. Зерно мало би пройти більший шлях і мало би бути краще. Ну, але будемо бачити, як воно є.